восьмого січня Росія атакувала Запоріжжя ФАБами посеред дня. Ворог завдав два удари по адмінбудівлі підприємства «Мотор Січ». За словами очевидців, саме в цей час працівники підприємства закрили зміну і виходили з роботи.
Ну, ехали, людей брали с работы. Как раз люди выходили с работы. И в это время произошел взрыв. И сюда попало.
Удари відбулись один за одним. Внаслідок атаки загинуло тринадцять осіб, поранені сто тринадцять, серед них тринадцятирічна дівчина. п'ятдесят дев'ять людей доставлено до медичних закладів, з них десять у важкому стані.
Сначала оно так летело, это вообще было, конечно, словами не описать. И взрыв, и мы сразу резко там рядом как раз убежище и побежали в убежище. Ну, уже пересидели, когда отбой вышел, и вот машина вот такая, в таком состоянии моя, плачевном.
Пошуково-рятувальні роботи тривали під загрозою повторних авіаударів і завершились близько дев'ятої вечора.
Рятувальники ліквідували пожежу трьох автомобілів, а також адмінбудівлі підприємства. Площа пожежі склала вісімсот квадратних метрів. Крім цього, постраждав приватний і муніципальний транспорт міста.
Сьогодні у Запорізькій області оголошено день жалоби за загиблими внаслідок ворожої атаки по місту. Це вже втретє за останній місяць. Дар'я Полонкова, В'ячеслав Твердохліб. Ми працюємо для вас.